Ріпак виснажує грунт. Ріпак може вбити в ґрунти, ріпак е, зменшує урожайність вашого поля, ріпак поганий, е, як ті приказки. Е, ось оця культура, яка ззаду мене, наче як, згідно загальноприйнятій думки або міфу, який існує серед українців, в тому числі фермерів, е, що ріпак – це дуже страшна культура, він виснажує ґрунт, він дуже глибоко проникає і може дуже сильно зменшити потенціал вашого поля. Я постійно чую таку штуку, тому вирішив записати зараз новорічний час про ріпачок на полі ріпачка, поки я міщу болото. <laughs> Окей. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. А скористатися нашими продуктами можна за посиланням під цим відео, адже ми створюємо сервіси для того, щоб ви могли стати краще і заробити більше. Посилання всі знайдете під відео. Окей, ріпак, який виснажує ґрунт. А, чи це дійсно так? Насправді, ріпак потребує на формування врожаю не сильно більше елементів, чим той самий соняшник. Да? Тобто це така сама дводольна культура, як і соняшник. І, ну, типу, да, йому треба багато калію, да, він може е- забирати вологу і живлення на глибині десь до двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Окей, це правда, може бути. А, йому треба багато вологи на формування врожаю, але не більше, ніж тому самому соняшнику. Да, насправді, саме тому ми і бачимо, що там в середньому по країні до трьох тонн соняшника, до трьох тонн ріпаку. От. А, що ріпак, що соняшник гарний попередник для пшенички, це окей. Це ми теж розуміємо, це ми теж згодні. А чого ж тоді появляється така от історія, да, що він типу виснажує ґрунт? А, є в цьому зерно, скажімо так, правди, зерно істини. А, зараз ми до нього дійдемо. А, отже, да, він може забирати сильно-сильно глибше і більше вологи і поживних речовин, чим пшениця, наприклад, з гектара на свій урожай. От, ем, це буде не сильно більше, ніж соняшник, але проблема навіть не в тому, що є велика потреба вологи, велика потреба елементів живлення ем, на формування врожаю. Увага, на формування врожаю. Проблема з ріпаком а, в тому, що ріпак має дуже великий винос. Тобто, Давайте порівняємо з тим самим соняшником, це зручно, він також дводольний. На прикладі калія, да, мабуть, калій — це є і найбільший так званий камінь преткновення, да, по якому воно й буде мірятися. Наприклад, соняшнику потрібно там десь під чотириста кілограм калію на гектар, щоб сформувати там три плюс тони. Ріпаку так само менше, да, але все одно потрібно приблизно сімдесят кілограм на тонну врожаю. Тобто, якщо ми збираємо три тони ріпаку з гектара, то нам треба більше, ніж двісті кілограм на гектарі доступного калію, щоб сформувати три плюс тони ріпаку. І якщо, знову ж таки, проводити аналогію з соняшником, да, він на три плюс тони взяв там під чотириста кілограм, ну окей, триста, да, там з хвостиком, щоб не вас не лякати, кілограм калію, але соняшник вісімдесят-дев'яносто відсотків калію повернув в ґрунт а, з палкою. Да, і палка, корінці, листя, шапки, які, все, що залишається на полі, а, соняшник дуже круто повертає калій. До речі, не вздумайте продавати палку, бо, ну, втрата калію просто сумасшедша. Да, там розказують про золу, про те, що це там спалювання палки, це типа круто. Ви втратите дуже багато калію, потім будете придумувати, як його довносити. Всякі там калій хлористі, це така дуже неприємна історія. Окей, це інша історія, якщо цікаво, пишіть в коментах, теж розкажу. Так от, а, соняшник повернув, да, із тих там, грубо, триста кілограм, да, він а, там двісті п'ятдесят, грубо кажучи, двісті сімдесят, да, а, хай буде двісті п'ятдесят, повернув. А ріпак? Що ж ріпак? Чи повертає він калій? Йому треба, нагадаю, да, сімдесят три тони, о, сімдесят три кілограма на тонну на, потрібно ріпаку, щоб сформувати врожай. Да? Тобто, щоб наформувати три тони, потрібно двісті десять, там, двісті двадцять на кілограм калію доступного в ґрунті. А він його не повертає. Відсоток повернення калію дуже низький, порядка там двадцять-тридцять, рідко сорок відсотків, да, на, назад в ґрунт. Що це означає? Якщо він взяв цих двісті двадцять кілограм калію з ґрунту, да, то назад повернеться в кращому випадку там, до ста кілограмів. Тобто з тою самою врожайністю, з тою самою там, приблизно потребою вологи, якщо порівнювати з соняшником, він буде кожного року виносити з площ а, Мінімум сотню, ну якщо хороший врожай, да, на мінімум сотню кілограмів калію з ґрунту. Да, він класний попередник під пшеницю, бо він рано звільняє поле, можна раніше посіяти пшеничку, вона має більше часу, щоб потім вегетувати. І пшеничка по ріпаку, як правило, дає кращий результат навіть, чим по соняшнику. Але якщо дивитись на баланс, да, то ріпак забирає багато дуже калію з ґрунту. Наші з вами чорноземи через той чорні, да, що в них великий вміст, в першу чергу, калію. От. І є приклади, да, наприклад, в Одеській області, південь, да, де не можуть вирощувати нормально ярі культури, бо дуже мало а, вологи, да, потім весною. І вони переключилися там десь років п'ятнадцять назад з соняшника на ріпак, да, тому що він озимий, можна схопити вологу. І ось зараз вже є підприємства, в яких є сумасшедший дефіцит калію і перестає <laughs> родити соняшник. Да, і е, ріпак відчуває калієве голодання через те, що ось останні там десять плюс років багато вирощувалось ріпаку. Тому е, про те, що ріпак виснажує ґрунт, це не міф, да, це так і є. Е, калій можна дуже легко, особливо на півдні, докомпенсувати калієм хлористом, бо в нас є вагон часу, да, у нас сроки на півдні дуже великі. От, а якщо говорити там, центральні північні регіони, вони і так калій вносять, да, тому, в принципі, це просто треба звернутися до агрохіміків, порахувати баланс. От. А, але а, міф про виснаження ґрунту не міф, хоча б через те, що да, ріпак забирає багато калію. І якщо на це не звертати увагу і це робити там впродовж двох, трьох, п'яти сівозмін, тобто десять плюс років, реально на полі почнуться проблеми з калієм. Да? Тобто я приходжу там, на південні чорноземи, дивлюсь там на соняшник, дивлюсь на ріпак і дивлюсь, що це калієве голодання. Я такий, типу, в смислі, як таке може бути? Потім починаємо розбирати сівозміну, історію, розуміємо, ага, ріпак, ріпак, ріпак. І кожен ріпак там приблизно мінус сто кілограмів калію. А його не так вже й багато. Да, його дуже багато, але забираємо доступний, да, а потім стає менше доступного. Ну, в общем. Про те, що ріпак виснажує ґрунт, це не міф, да, це правда. Пишіть, що ви про це думаєте. Пишіть ще ваші запитання. Тут же ж під цим відео. Велике вам дякую, що додивились відео до кінця. Скажіть вам, як такий <laughs> формат з рук в полі, чи не сильно на початку трясло. Я думав, що буду йти взагалі весь час, але поняв, що трясе і вас може укачати, тому вирішив постояти. Велике вам дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.